Друзі, привіт, Toyota Venza. 80 тисяч пробіг, не зауважив, чи в кілометрах це, чи в милях. Скоріше всього, що в милях, бо машина тільки приїхала. 13 рік у нас, п'ятий місяць, світло на чорній підлозі. Підлога брудна, шкода, бо коврики є, коврики витягуються, тріпаються, простіруються, сохнуть, а всередині працювати трошки важче. Ну, так вирішили люди їздити до хімчистки на підлозі, не на ковриках. На ковриках. Тобто, ну, в общем, на ковроліні. Аля дерево по-тойотовськи. Посадка мінівановська, я не скажу, що це джиповська посадка, це така мінівановська, будка широка, ну не є довга. Ну, коротше, таке воно, типу, не знаю, до чого воно відноситься. Скоріше для мене, для мінівена. Машині подобається мені, друзі, оцей прикольчик. Оцей прикольчик мені подобається. Американці люблять ці ховати тумбочки. Ну, я кажу, це така мініванська тачка, то в ній такі штуки є. І оця ручка теж мені дуже подобається. Сидиш, переключаєш так, типу, як серйозний мен на серйозному троці. Так, кермо у нас не затерто, тому ми його не будемо реставрувати, навіть про це не говорилося. Якісь наклеєчки позираємо, букви постираємо. Так, по потолочку все промиємо. І все буде, думаю, круто. Бачите, резинка американці не натирають, і вони в них не, коротше, не тверднуть, і вони нормальні. І працюють, і служать. У нас чомусь всі, типу, доглядають за машинами і трошки їх портять. Так, ззаді у нас повний порядок, ззаді не їздять так плотно. Хоч буває таке, що жопа-жопа, а буває, що так от чисто світлий і все чистенько, все гарненько. Зараз ми це все проб'ємо і буде файно-файно. А тут ні, коврика тут нема. От і наші коврики, друзі. Дивіться, в повному порядку коврики. Це основний, саме більше забрудняється, тут навіть п'яти нема, бачите. Підстирається, буде дуже класно. Так, все ніби тут в повному порядочку. Та, вже газ стоїть, а Венза стає гарно на газ, ну тоді круто. Машинка тоді крута. Як на мене, дуже гарний салон. Поєднання біжевого з чорною підлогою — це правильне поєднання. Бо біжева підлога — це трошки зажорстко. Ну, типу, мені подобається, але, ну, типу, я знаю, як доглядати, я знаю, що я кожних півроку це роблю. І я б не заюзав. Каву не дозволяю пити, всяке таке. А от люди беруть собі і потім важко це все. Друзі, нічого такого показати, машина не страшна. І зараз ми її відпаримо, щоб вона вже була чиста, правильна, щоб сім'я могла їздити, кайфувати. Це воїн купив своїй сім'ї. Тому, коли там говорять, що армія, там всі помирають, ні, дехто трошки розчехляється навіть. Ну що, друзі, Венза відпарилась. Красиво. Красиво, коли машина дає ефект нового автомобіля, запах нового автомобіля. Дуже приємно. От інколи дивимося на ті авторія машини, і різниця там реально 2000 доларів. Думаю, за що? А от за такі автомобілі, коли вони просто збережені, просто класні, збережені машини.
Ви приїжджаєте, відкриваєте, вдихаєте запах цього автомобіля і розумієте, так, дві штуки вартує трошки більше дати. Так, гумки тут все-таки дивні, бачите, які є синя, чорна. <laughs> В общем, а все в загальному дуже круто. Дуже круто. Нічого не затерто, нічого не подерто. Все на своїх місцях. Ну, прикольно. Прикольна велика машина на світлому салоні, на чорному коврику. Ну, досить непогано. Виглядає ефектно. То, що Toyota. Toyota я не дуже люблю. Чомусь мені вони не заходять. Може, вони якісні, але от по матеріалах це прям таке трошки душманство. Хоч Венза досить непогано. А Sequoia взагалі крута. Sequoia це такий, ну, типу, прям американський автомобіль, там все шкіра, ніде замінника. Ну, то, що мені попадалось, принаймні, було дуже ефектно, дуже круте. Друзі, чистий класний автомобіль, пахнючий, майже новий. Чесно, от по емоції прям новий автомобіль. Відкривається і прям дає новим. Це круто. Робіть собі таке щастя і кайфуйте.